Вітаю вас на нашому каналі. У нас на огляді є така от акумуляторна пилочка від фірми Asaka. Так вона в нас виглядає. Тут є такий міні-ланцюжок, моторчик. Іде в комплекті два акумулятори, двадцять один вольт, два ампери. Якщо один акумулятор розрядився, звичайно, можна замінити іншим. І зарядний пристрій. Дана пилочка йде в такому ось пластиковому кейсі, як ви бачите. Її зручно зберігати, можна собі туди все поскладати і буде досить зручно. Якщо у вас є бензопила там чи електропила, ви можете замінити от такою от штучкою. Звичайно, якісь там грубі породи дерев вам розпиляти нею не дуже вийде, але щось дрібненьке, гілочки чи якісь там сучки невеликі, я думаю, робити спокійно можна. Тут ми маємо ось такі заготовочки, ми попробуємо їх порізати, як вона впорається з тим завданням, і все вам розкажемо. Ну, з відгуків клієнтів можу вам сказати те, що тих акумуляторів вистачає там від півгодини до години одного. Ну, залежить від інтенсивності роботи, від навантаження, яке ви будете давати і так далі. Ще зазначу те, що люди часто купляють такі от пилочки і е, дуже захоплюються роботою, починають пиляти грубі дерева, дають велике навантаження і, звичайно, такі от моторчики вони не витримують. Тому зразу попереджу, що ця пилочка це для таких більш дрібних, там, ну, максимум до п'яти сантиметрів в діаметрі е, деревини. Ось. От така от штука, то вже буде, напевно, за грубе для неї. Тобто пропиляти, я думаю, можна, і ми то попробуємо і покажемо все наглядно, але я не рекомендую її застосовувати для якихось таких грубших порід дерев. Тому користуємося як допоміжний інструмент.
Що я нею попрацював, і вона мене трішки здивувала. Ну, реально, вона так доволі непогано і швидко впоралась з тим завданням. Ті от деревця я прорізав взагалі легенько, без проблем. Я думаю, для гілочок це взагалі буде дуже просто. І прорізав такий от брусок в діаметрі, ну, сантиметрів двадцять, може він має п'ятнадцять, треба поміряти. От. І вдалося ним прорізати. Тому точно можу сказати, що таку штуку прорізати можна. Ну, але я би не рекомендував вам такі от бруски грубі різати, тому що потужність того двигуна не є така ж дуже висока. І краще вже прорізати якимись такими серйознішими інструментами. Тому, ну, ось така пилка. Хватає акумулятора з відгуки наших клієнтів десь від пів до однієї години одного. Ну, залежить від інтенсивності роботи і так далі. Тому, якщо вам цікава дана пилка, переходіть по посиланню під відео, там є вся інформація.